Чи приймаєте ви участь в перемовинах особисто з майбутніми або потенційними клієнтами? Які ваші ключові стратегії для того, щоб привести ці перемовини до бажаного для вас результату?
Чудово. Добре. Відповідь номер один. Дивлячись контент різний, вважаю, що історія про вийти з операційного бізнесу, оця вся історія, що ти можеш десь там літати, а воно саме все працює, я з цим згоден лише частково. Тобто є різні типи бізнесу. Що це означає? Кожен проєкт дуже індивідуальний. Тобто, якщо ми говоримо про великі складні проєкти, да, вони індивідуальні. І якщо до нас звертається компанія, де акціонери будуть залучені в процес, і це компанія мільярдний бізнес або 100-мільйонний бізнес і так далі, у них є не просто бажання мене побачити, типу, о, привіт, я його бачив, да? У них є бажання отримати іноді юридичні гарантії, юридичні, що я буду інвестувати свій досвід 26 років в маркетингу в їх проект. І частково в цьому ідея, да? Що є мій досвід, є досвід наших супер-топ професіоналів. Тому я не тільки приходжу на ці зустрічі, я обожнюю ці зустрічі, і я іноді проводжу стратегічні сесії, да, тобто, і роблю це руками. Я жартую, тут я працюю фрілансером. Та це те, що я роблю руками, як і Fedoriv Vlog.